Всім привіт, дорогі мої глядачі. Ну що, в даній серії ми будемо продовжувати нашу історію нашого героя Сашка, як він вибрався з міста і переїхав в село. Ну що, пройшли ми вже тут досить таки багато шляху, і я думаю, ми над цим не будемо зупинятися. В даній серії ми будемо тільки масштабуватися, масштабуватися. І в кінці відео у мене вже є досить така велика глобальна ціль, яку ви будете знати тільки ті, хто додивляться до кінця. А всі нові глядачі, які тільки но потрапили на дане відео, прошу, подивіться мої попередні відео, щоб ви були в курсі з даної історії. Дякую. Ну що ж, а ми починаємо. Грошей як кіт наплакав, що робить, зібрав я свої, коротше, пожитки, які в мене були там. Трохи меду, трохи зелені, ну і везу ось продавати. Зараз продам його, це все. Я думаю, якихось тисяч 300-400 зароблю, а може й не зароблю, буду бачить. А далі в мене ще силос, правильно, і силос будемо продавати. Продам силос, а тоді вже буду, напевно, займатися знову теплицями, тому що води немає. Все ж таки воно мене вже задовбало возить туди-сюди, треба щось думати, може якусь скважину туди пробити чи що, я не знаю. Коротше, побачу.
A few moments later.
А вигружаючи вже останній салатик, зараз я получу свої денежки, опа, есть. Ну да, так як я і розчитував до 400 тисяч, ну вже не бомжуємо.
A few moments later.
Приїхавши додому, оцінивши ситуацію з тюками, дивлюся, вже силос готовий. Так, приступаємо до їх зборки, а далі, напевно, буде заповнення теплиць.
A few moments later.
Догружаючи останній тюк, я якраз оцінивши цінову політику, де краще продати їх, ну, позвонивши до старого свого друга, в якого постійно йому вожу, і в нього, в принципі, хороша ціна. От я якраз зараз думаю, йому завезу і до мільйончика, напевно, дотягну. Так як планував, так і вийшло. Але це ж тільки перша ходка, ще ж одна ходка в мене є. І я думаю, чи топлива хватить. Якщо не хватить, ну <laughs> нічого, побіжу з каністрами додому, а що робить. Ну я в принципі так думаю, що должно хватить. Зараз побачу.
One week later.
Коротше кажучи, не повезло мені, не доїхав. Мій дракон накрився мідним тазом. Ну, цілий тиждень практично я його робив, а потім вже в останні дні я вирішив скосити траву, яка була.
Ті тюки все ж таки я скинув там на кучку в себе біля хати. Думаю, зараз він якраз звалкував її, все, опять сила вже, що був. Але така погода, дивлюся, щось противно, не дуже мені нравиться. І побачу, чи потягне мій щось дракон не особо хоче тягнути дану приблуду. Ну, блін, ну прийдеться йти в сусіда, навірно, орендувати в нього трошки трактор є помощніший, попробую ним, бо бачу, мій дракон взагалі не тягне. Ні туди, ні сюди.
A few moments later.
Так, взявши цього трактора, ну, що я можу сказати? Тако проїхався я, поки від сусіда доїхав. Ну, блін, таке собі щось. Не краще мого, але помощніше. Тоже старий, древній. Зараз спробую цим, побачимо, як воно буде.
2 hours later.
Ну, що я вам скажу? Почти що я все поле вже доробив, <laughs> і дракон є дракон. Такий самий, як мій, тільки трошки помощніший. Так, зараз поки буде наш силос созрівати, ферментуватися, то я, напевно, займуся все ж таки теплицями. До них повинні вже руки дойти. І я так подумав, ну блін, ну ця вже трава у мене в печінках сидить, не знаю, я думаю, у вас уже теж, блін, яка серія, але що робити, яка територія є, таку і обробляю. Подумав, треба реінвестувати свої кошти і час. Думаю, дати в одне поки місце направлення, це направлення теплиці. Ну а що, тут іншого нічого немає і людям потрібна робота. А там далі вже буде видно. У мене є деякі плани, такі грандіозні, але на це потрібен час. І я так думаю, що це не один тиждень, не два, не місяць, це все ж таки більше рік або півтора. Але це буде того варте, повірте мені.
One season later.
Ну що ж, сезон закінчився, все ж таки вже на дворі зима, наша травичка ферментувалася в силос, зараз ми продаємо остатки наші, дивимося, що у нас за сума буде, і тоді вже будемо, напевно, ставити додаткові теплиці і чекати до літа.
A few moments later.
Але в цей час я також не сидів без діла, продавав продукцію, яка накопичувалася у мене протягом деяких місяців. Також продав свиней, бо вони невигодні, абсолютно невигодні. Я на них заробив щось около 30 тисяч. Возив воду постійно, бо постійно реінвестував, то гроші є, то грошей нема в теплиці, а вони потребляють дуже багато води. Ну і це мені трохи, трохи набридло, і я тоді викопав скважину і підвів воду до кожної теплиці. Да, це, звісно, влітає мені кожен місяць в копієчку, але що зробиш? Краще так, економить дуже час. І за це все время продав, не продав, а віддав батькові свого того «Жигуля», а зараз он купив велосипеда, да на ньому катаюсь. Тестую одним словом, якраз мені подзвонили буквально хвилин 10 тому, запропонували роботу. Потрібно змолотити поле, воно там невелике, всього-навсього 10 гектарів, ну там 10 з копійками. Але техніку, кажуть, дають, все дають, але ж це мені якось так Не знаю, дуже сильно підозріло. Досить таки непогана оплата і все тобі дають. Ну, побачу, 10 гектарів всього-навсього. Зараз приїду, подивлюся.
A few moments later.
Ну що, минут 10 пройшло від того, як я виїхав і сюди доїхав до точки. Якраз дивлюся, непоганий трактор, непоганий комбайн, в принципі, новесенький. Щас он припаркуюся десь під стовпом, кину велика, думаю, не стирять. Та й буду займатися роботою. Ну що ж, фініта ля комедія, дорогі друзі. Закінчив я роботу на даному полі. Вон зараз завезу на пункт прийому останній прицеп і буду чекати своїх виплат. Надіюся, це мені зігріє душу. Ну і яких 93%? Я вже все вивіз сюди, що тільки можна. Я щось не поняв. Де мої гроші? Where is my money, блін? Капець, що за фігня? Коротше, об'їздив я тим комбайном всі стовпи, всі заковулки, які тільки можна було. Де там назбирав що-небудь, надіюся, хватить той 1%. Зараз побачимо. Якщо і цього не хватить, то я не знаю, що це буде. Ну, і ніфіга.
Коротше, дорогі друзі, як співав Скрябін, походу, чувак, нас кинули. Бери свого велосипеда і хірач додому назад. В розстроєних чувствах. І, як я там говорив, заспокоїть мені душу чи зігріє, да? Ага. Наоборот, блін. Ай, ну коротше, буду їхати додому, лягати віддихати, а завтра щось буду думати.
One season later.
Ну, це завтра так і настало аж через півроку. <laughs> Після того випадку, який мене дуже сильно розчарував, я за цей час масштабував свої теплиці до таких обсягів продажу. Грубо говоря, мені мої теплиці приносять за один місяць 400 тисяч. 400 тисяч. І це тільки одним салатом, бо я пробував і помідори, і клубніку, і що я тільки там не пробував. Один салат саме більше вигідніше. І до цього всього я ще посадив садок. Посадив садок яблук. А знаєте чому? Тому що в мене поряд сусід відкрив точку покупки яблук. Ну, як у кожному селі в Україні, я не знаю як, но в основному всіх кожен год як хтось там купляє яблука, ще якусь фігню, а потім десь здають подороже. Ну, понятне діло, барижничають. Але що зробиш, такі наші реалії. От через що я так подумав, садок буде досить таки прибильна штука. Він води, правда, потребляє багато, скільки там, 12 тисяч літрів, здається мені, на один ряд дерев. Але нічого страшного, у мене скважина досить таки непогана, качає воду добре, правда, оплата за неї йде в місяць, ну, десь в середньому 200 тисяч. 200 тисяч в місяць це в мене йдуть витрати чисто тільки на воду, на теплиці і на садок. Ось ми назбирали якраз цілий прицепчик яблук. Тут 32 піддони. Зараз подивимось, що ми за них візьмемо. І знаєте що, це з цими витратами постійно капітал у мене пригає туди-сюди, туди-сюди, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. Ну, таке, типа, понятне діло, що воно все за місяць не виросте, треба чекати. А чекаєш, і воно з'їдає в тебе гроші. Але в цьому є свої плюси. От за цей поддончик яблук, я думаю, що десь 400 тисяч, ну не 400, хай 300 тисяч має бути. От і є 300 тисяч. А плюс до цього всього я планую відкрити своє виробництво, а виробляти буду соки. Досить таки непоганий варіант.
One week later.
Ну що ж, дорогі друзі, я, в принципі, нормально таки попотівши, возив туди-сюди, туди-сюди, продавав ці всі салати, меди, коротше, яблука, все, що в мене є. І, наконець-то, я доходжу до цієї своєї довгожданої цілі відкрити своє перше виробництво. І от в мене ця сума вже є. Зараз будемо відкривати, але потім, опять же, ж остануся з нульом.
A few moments later.
Ну що ж, ось наша соковитискачка <laughs> у масштабному вигляді. Я так подумав, зараз я її заправлю, а далі вже, напевно, треба собирати на покупку нормального трактора. Тому що цей дракон уже все ж таки, скільки він раз ламався, скільки різних ситуацій інших було, де що тянув, де що не тянув. Але він зі мною <laughs> спочатку мого життєвого шляху в селі.
One week later.
Блін, пройшла вже неділя, я, <laughs> коротше, туди гружу, гружу ці яблука, вожу, вожу, а соку ніякого ніфіга не бачу. Я не можу поняти, що за фігня. Я вже, коротше, тут лазив і так, і сяк, і дивився, і роздивлявся. Ну, блін, може яка точка вигрузки, чи де там, що там воно, ніфіга ніде не видно. Я вже і там, і сям. Нічого я таки не знайшов. Але <laughs> все ж таки потім, побігавши кругами біля цієї будівлі, я знайшов один чарівний рычажок. <laughs> Ну це просто капець якийсь. Я б і не додумався спочатку. Коротше, рішив я своїм трактором цим під'їхати і попробувати якось його загрузити ці палети. Крутився я і так, і сяк, і ніфіга воно не катить. Ну, вже думаю, ладно, блін. Візьму, вони там попадали, візьму зараз автопогрузчика, загружу їх, блін. Ну і тут не то било. Коротше, ці палети розкидані, як після атомної війни. Не знаю, як так произошло, може я там що бігав, блін, дивився туди-сюди. І попробуй їх візьми нормально зараз поскладай, блін. Плюс ще цей склон <laughs> довбаний, він мене теж так трошки підхарює, але ну нічого не зробиш, мусиш вигружати. Коротше, зараз буду тут з ними гратися, з цими поддонами, розгружу, загружу прицеп і тоді вже побачимо, що я з цих соків зароблю. Чи не так буде, як з свиньми. <laughs> Хоча це така теж цікава історія в мене була з ними, але нічого страшного з цим погрузчиком.
2 hours later.
Коротше, з горем пополам я все ж таки загрузив ці поддони, ось що в мене вийшло з того складу. Зараз ми продамо їх і подивимось, що воно буде, блін. Надіюся, все ж таки на лучше. А ще й кому сусіду продаю. Я не знаю що, але він вже почти що скупляє чуть ли не все, блін. Я так розумію, що він скоро склад якийсь відкриє свій чи що. А знаєте що, мені ці соки дуже-дуже нравляться. Не досить таки непогано заробив. Оказується, ще й хитрий у мене сусід. Він частенько до мене приходив і питав, а як то, а як сьо, коротше. Ну, я йому собі спокійненько розказую. От, оказується, наш він це все питав. Нашкріб бабла, купив собі, поставив точку, знайшов, я так поняв, кому його що продавати. А я такий трудяга, блін, грубо говоря, йому це все продаю. Понятне діло, що я з цього заробляю, але все ж таки він, напевно, більшу вигоду має, як я.
Ну нічого, барига є барига, блін. Я трудяга, він барига, ну нічого, спілися якось і буде все добре. Зараз догружу свої остатки салатів і тому подобне. Я не знаю, помідори я тут ставив, не ставив, ну, навірно, не ставив, все салати. Продам йому теж ці салати. І я думаю, ви задаєте собі питання, а де ти узяв такий прицеп? А це все.
Tecnologia!
Текнологія.
Tecnologia!
أشهد انها أشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!
І далі буду, коротше, планувати свої, це, щоб в місяць заробляти около 2-3 мільйони сразу в місяць, може навіть і більше. А кому буде цікаво, бо це все буде в наступних серіях. Тож, дорогі мої глядачі, якщо для вас ця серія була цікавою, напишіть, будь ласка, в коментарях, що б хотіли бачити в наступних серіях. Я вам велике дякую за те, що ви дивитесь мене, всім моїм підписникам, всім глядачам. Якби не ви, ну, я б просто-напросто відео далі б не викладував. А так я дивлюся, що людям цікаво, і я стараюся для людей. Ну все, тоді побачимось.